На Кіровоградщині за минулу добу двадцять п'ять осіб захворіло, шістдесят чотири одужало, шестеро померло, повідомила головна санітарна лікарка області Надія Оперчук п'ятого січня. В Олександрії станом на п'яте січня лікується сорок хворих на коронавірусну інфекцію. Із них на амбулаторному лікуванні знаходиться двадцять шість хворих, в тому числі одна дитина. Хворих на пневмонію в місті триста тридцять вісім осіб. Вдома під наглядом сімейних лікарів знаходиться двісті вісімдесят один хворий. З першого січня дві тисячі двадцять першого року вступив у дію закон про безкоштовне харчування для дітей загиблих військових. Раніше безкоштовним харчуванням в установах освіти країни забезпечували тільки дітей-сиріт, дітей без батьківського піклування та учнів перших-четвертих класів з малозабезпечених сімей. В Олександрії діти загиблих військових харчувалися за рахунок коштів міського бюджету і раніше. Окрім зазначеної категорії, безкоштовно харчувалися також діти-переселенці та діти учасників ООС, повідомили в міському управлінні освіти. В Олександрійській громаді вирішували питання пільгових перевезень. четвертого січня відбулася робоча нарада. Запросили перевізників, які обслуговують приміські маршрути та старост новоприєднаних громад. Йшлося про включення маршрутів між містом та округами до мережі автобусних маршрутів загального користування Олександрійської громади та про порядок компенсації за пільгові перевезення на даних маршрутах, зазначено на сайті міськради. В Петрово відкрили резиденцію Діда Мороза. На центральній площі селища розташувався дерев'яний будиночок, у якому на дітлахів чекає казковий дідусь. Кожен бажаючий може розповісти йому вірша, за що обов'язково отримає подарунок, зазначено на сторінці селищної ради. Мешканця Олександрійщини, який допустив смертельну Д Т П, засудили до двох років умовно. З матеріалів Олександрійського міськрайонного суду стало відомо, що Д Т П сталося двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцятого року в селі Лікарівка Олександрійського району. Чоловік на мотоциклі підвозив свою падчерку, попри те, що коляска транспортного засобу не була обладнана місцем для сидіння. Дівчина під час руху випала на проїзну частину і від отриманих тілесних ушкоджень померла. Підозрюваний раніше не був судимий, потерпілу виховував і утримував з дитинства як рідну доньку.